Є перша невдача. Кримінальщина так само. В
Що перший раз чую, я шокована.
понеділок ти вчиш то, вівторок ти дивишся фільм, в середу слухаєш пісню.
Я думаю, що не можна, що треба попереджувати.
І не пустити, там сказати, перепрошую, в мене свої справи. І будемо говорити про метод вивчення по картках. Всім привіт! Мене звати Лілія Хоньків, я засновниця школи, міжнародної школи німецької мови WOW Deutsch і авторка найкрутіших форматів навчання для дорослих і для дітей. Я підготувала для вас серію роликів з вивчення німецької мови. Ми з вами завжди будемо говорити і про німецьке суспільство, про інтеграцію в соціум Австрії, Німеччини, Швейцарії. І також я маю запрошену гостю. Це моя учениця Софія. Ви її пригадуєте з попередніх випусків YouTube від WOW Deutsch. Ми з нею починали вивчати німецьку з нуля, де було дуже багато класних фішок про вимову, про базові фрази, які потрібні для побутового спілкування в німецькій. Правда, ми про транспорт з тобою говорили.
Так, пам'ятаю. Всім привіт, до речі.
Так, і такий метод навіть усного сприйняття німецької мови, він теж працює, і я це показую і доказую вам на практиці. Отже, сьогодні ми починаємо із дуже коротенького інтерв'ю. Софія, сьогодні я буду його брати в тебе. Так, і, до речі, я ще не нагадувала, щоб ви підписувались на цей канал, ставили собі нагадування про всі новинки, які тут з'являються, і підписувались також на мій Instagram. А нащо взагалі люди вчать іноземну мову, як ти думаєш?
Щоб переїхати за кордон і вільно розмовляти, або, наприклад, подорожувати і вміти розмовляти, хоча б елементарну якусь мову знати.
А ти для чого вчиш?
Щоб подорожувати і вільно розмовляти німецькою, англійською, того розвитку.
Знаєш, багато хто каже, ой, німецька мова, типу, на що вона взагалі здалась, там 0,00005% її взагалі потребує, або тільки ті, хто реально конкретно релокувався в Німеччину. А як тобі німецька, якщо ти от згадаєш, коли ми з тобою починали вивчати, там перші наші уроки, ну, тобто вона яка була тобі там тверда, якась така гостра, важка, чи, ну, твої от суб'єктивні враження. Ти не мусиш казати, що вона там найкраща мова в світі. От як ти це сприймаєш?
Ну, вона мені була важка. З перших уроків, як ми починали, мені важко було вимовляти навіть такі слова. Тобі так легко, ну, все йшло, а мені так туго дуже.
Потім вже крок за кроком ставало легше, так?
Так.
А от по вимові, наприклад, німецька вона легша чи складніша, ніж англійська?
Для мене складніше, поки я її не вивчила ще. А там будемо бачити.
Ну, от, наприклад, тобі кажуть повторити англійське слово і повторити німецьке слово. Яке легше повторити?
Мені англійське легше.
Ну так, тому що англійська всюди на слуху, та, у нас там якісь, все оточує в нас середовище англійське.
Так.
Німецька – це складніше. Знаєш, взагалі іноземна мова – це такий крутий тренажер для мозку.
Вивчити іноземну мову або вчити іноземну мову в будь-якому віці. До речі, це важливо, тому що до нас на навчання приходять люди 50+, і це круто. Німецька мова – це є як такий профілактика від забудькуватості, підвищення якості різних ментальних процесів у мозку. І взагалі німецька класна тим, що вона має свою таку логіку, свою структуру. Я її дуже часто пов'язую з математикою, навіть коли пояснюю своїм студентам на різного формату курсах, що все будується за тими ж самими формулами і шаблонами. І німцям, в принципі, знаєш, таке в характері навіть притаманна структура, структурність, якісь алгоритми такі чіткі. Чого не скажеш там про південні народи Європи, там алгоритми не так працюють, як в Центральній і в Північній Європі. Чи віриш ти в те, що мову можна вивчити на основі якогось фільму або просто слухаючи пісні?
Так, вірю.
Ти впевнена?
Так, впевнена. З твоїми курсами і з твоїми підручниками я впевнена 100%. Коди в тебе є в книжечці, і ти переходиш на фільм, дивишся. В тебе ж...
Угу, на різні уривочки фільму, та?
Так.
А, до речі, це питання я часто отримую від своїх учнів. Ну, дивись, не все так однозначно. Тобто не можна переглянути фільм і вже знати повністю німецьку.
Але це додаткові знання через...
Так, однозначно, як додаткові знання обов'язково, і я завжди раджу навантажувати себе такими додатковими методами, які цікавіші, ніж просто книжка, так? Тому що це є жива німецька мова, це є класні такі якісні всякі побутові ситуації, от там рататуй, там сцени з кухні, або сам удома, це там сімейні якісь питання, стосунки батьків, дітей, ну і кримінальщина так само в сам удома присутня, так? Тобто це є додатковий метод навчання, так?
Але не є основним.
Ні, він в жодному разі не є основним, але класно, коли такий варіант вивчення взагалі присутній. Класно. Ну і можна розвіяти ілюзію тих, хто бажає придбати якусь одну пігулочку і одразу там знати там німецьку, не знаю, французьку, китайську.
Все готово.
Ну, друзі, це неможливо, це утопія, наш мозок завжди шукає за легшими шляхами, і багато хто тим користується, ці легші шляхи вам намагається запропонувати, що от за 3 дні, за 3 тижні, за 3 місяці ви вже точно будете профі, профі, профі. Ні, так не працює. Найкраще, Софія, і тобі це теж кажу, найкраще це мати базовий курс, по якому ми орієнтуємося, так? Наприклад, там в WOW Deutsch це курс для початківців, середнячків або профі.
І паралельно це ще додаткове навантаження граматикою, додатковий перегляд на стабільній основі фільми, прослуховування подкастів, там, ютубери, блогери, влогери. Це все працює в комплексі. Ну і, звичайно, як той комплекс собі підібрати, тут, напевно, найбільше складнощів, бо тут ми вже можемо або самостійно діяти, але для того треба бути системним, аби людина вміла сама себе контролювати, давати собі завдання, таски, так, їх виконувати стабільно. Ну, або ми звертаємося вже за кураторством. І кураторство – це таке як наставництво, так, коли ми можемо звернутися до людини, яка мені буде казати, там, понеділок ти вчиш то, вівторок ти дивишся фільм, в середу ти слухаєш пісню, в четвер ти знову вчиш то, в п'ятницю ми з тобою зустрічаємося і це обговорюємо. Супер. І останнє питаннячко. Що для тебе сучасні методи вивчення іноземної мови, ну і німецької, зокрема?
По фільмах, по картках.
По картках ти можеш взяти в руки і там їх
По картках Wow Deutsch Lili. Можна круто вивчити додатковим. О! Опа-па-па.
неправильні дієслова німецької мови, наприклад, так? Ну, ми ще сьогодні будемо говорити про метод вивчення по картках.
Ліля вже знає.
Він, до речі, класно працює і сотні студентів вже навчаються за ними. Супер. Софія, дякую тобі. Ми переходимо до наступної теми. Дивись, в мене є для тебе запитання і для аудиторії, яка мене зараз слухає, дуже цікаві питаннячка про Німеччину, Австрію і Швейцарію. Угу. Я думаю, навіть не всі, хто живуть там, знають відповіді на них.
Зацікавила.
А якщо знаєте, то пишіть у коментарях. Як ти думаєш, який час вважається часом тиші у Німеччині? Зараз буде три варіанти відповідей.
Угу.
Час тиші.
Добре, що є відповіді, варіанти відповідей.
<laughs> Ну, тиша – це коли, типу, не можна там шуміти, вечірок влаштовувати, там, стрибати голосно по хаті, гупати, дрелькою працювати.
Угу. Угу.
З 12 до 2 дня, з 1 до 3 дня або з 6 до 8 вечора.
А другий варіант, мені здається.
З 1 до 3?
Так.
А ви як гадаєте? Тут ми зробимо паузу. У мене є відповіді.
І що? А яке правильне?
Я тобі скажу. Молодець, правильно. <laughs> З першої до третьої. Ну, тому що діти можуть спати в цей час, люди можуть відпочивати, так, мати обідній сон. Та, німці люблять мати обідній сон.
В Італії було по-інакшому. В Італії якось з четвертої чи з третьої до четвертої, якось такий час. Пізніше трошки.
Ну, так, ще коли взагалі максимальна спека, мабуть. Так?
Угу.
Ну, цікаво. До речі, бо в Німеччині не можна шуміти після 10-ї.
До 6-ї, так? Цілу ніч шуміти не можна. Якщо хочете влаштувати дискотеку, то наступне питання, до речі, якщо ви хочете влаштувати вечірку, що робити? А якщо у вас ремонт, <laughs> що робити? Треба зателефонувати друзям, оповістити сусідів, закрити вікна, щоб шум не виходив на вулицю.
Другий варіант.
Оповістити сусідів.
Та, сказати їм, що в мене ремонт, і щоб вони знали. Або домовитись, наприклад, про час, коли я буду шуміти, і щоб вони знали і орієнтувалися. Або коли вони, наприклад, на роботі, і ти, наприклад, там робиш ремонт.
Та, насправді це не жарт, тому що може дуже легко прилетіти поліція, оштрафувати. Ну і будуть всякі там негаразди. А це те саме стосується і сортування сміття. Ну, Україна взагалі поки що ще пасе задніх у тому питанні, але ми все одно щось робимо для сортування сміття, і це круто. А Німеччина – це є перша країна, яка почала таке робити і дуже-дуже-дуже активно це просуває. Дивись, я вже трошки дала відповідь на питання, яке придумала. Як німці ставляться до сортування сміття? Вони сортують тільки папір, а в них сортування немає особливих правил. <laughs>
Напевно, друге.
Ну, та як немає особливих правил? Сортування. І сортування є обов'язковим і суворо контролюється.
<laughs> То перше.
Дуже серйозно ставляться.
Все.
Дуже серйозно. Дуже, дуже і дуже. До речі, одна моя знайома розповідала мені колись, що ще в 2010 році їздила на навчання. Так, це був час ще до всяких там соцмереж, не дуже хтось мав навіть мобільний інтернет на телефоні, якщо взагалі я мав можливість спілкуватися за кордоном зі своїми рідними, та, там дзвінки по 2 секунди або смски. І вона не дуже звертала увагу на правила зі сортування сміття. Все своє з квартири зібрала в один пакет і викинула в смітник. На наступний день цей пакет зі сміттям стояв під її квартирою. І вона така не зрозуміла, це хтось спеціально приніс це сміття мені під двері. І там була записочка, що ми ідентифікували вас по вашому сміттю. Тобто люди не полінувалися залізти в той мішок зі сміттям, все покоперсати. Там знайшли якийсь папірчик, на якому були докази, хто би це міг бути, вичислили ту сусідку, принесли їй під двері. Ну, штрафу вона не мала, бо всі зрозуміли, що це, ну, українка, там, вона, можливо, не дуже шарить ще в тих правил, та, якщо ми собі подумаємо 15 років тому.
Ну, це був, звичайно, такий великий шок. Цікава історія. Друзі, а як у вас, до речі, із сортуванням сміття? Я знаю, що ви точно дотримуєтеся цього правила, бо просто по-інакшому не існує і неможливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід або свої факапи, які ставалися з вами, траплялися за той час, або ви живете у німецькомовних країнах, або ви, можливо, періодично приїздили чи мали можливість гостювати. Це цікаво. Я думаю, що Україну таке чекає також невдовзі. Головне, щоб ми свою ментальність ще трішки прокачали стосовно сортування сміття і будівництва сміттєвих заводів. Так. Можна ходити в Німеччині в гості без попередження, як ти гадаєш?
Я думаю, що не можна, що треба попереджувати.
А в Україні можна?
Та чого не можна?
Не можна. В Німеччині не можна. Тобто там, якщо ти прийшов без попередження, то тобі може ніхто не відкрити, навіть якщо люди є вдома.
Я вгадала. <laughs>
Ну і реально це навіть найближчі твої друзі.
Я в шоці.
Ти можеш їх не пустити, там сказати, перепрошую, в мене свої справи. І все.
Але це круто.
Що круто.
То круто! Бо завалять тебе в Україні, наприклад, прийду до тебе в Україну в гості якісь, і що? А ти, наприклад, їх не чекав. А тут ти сказав: до побачення, я вас не чекаю, в мене свої справи, та й все.
Ну, прикольно, якби це працювало до родини, так?
Ні, ну, до родини, я думаю, то окремо було б правило.
Але дивися, в Швейцарії там не можна навіть родині приходити без запрошення. І теж цікавий момент. Тобто бабуся і дідусь запросили на обід двох членів родини, а решта приїхала там з невеличким попередженням, що вони все-таки в суботу приїдуть до бабусі і до дідуся на навідини. Але ж бабуся і дідусь зготували обід тільки для двох гостей. І всі в той момент, коли настав час обіду, вийшли з хати на подвір'я і залишилося вдома за столом тільки тих двоє людей, які були запрошені за тиждень до того.
А ти де діла?
Ну, вони собі тусили під вікнами, поки ті їли, спілкувались про те, що хотіли спілкуватись, і все. Тобто зайвої тарілки зупи і борща там немає. Ну, такого взагалі собі того не уявляю. Але, з другого боку, це є теж кордони, в яких діти виховуються з самого маличку. Тобто вони знають, що якщо вони, наприклад, не узгодили термін там чи ту зустріч, ну, то вони і не ображаються.
Угу.
Тобто там нема такого моменту, що якщо бабуся сказала, будь ласка, почекай там, погуляй собі і ще щось, бо ми маємо тут запланований обід, то вони не будуть ображатися смертельно там і казати все, там, ти мені не бабуся більше.
Українці би образились.
<laughs> Ну, такий взагалі, така цікава історія. Я коли її перший раз почула, то взагалі не могла зрозуміти, як воно працює. Ну, виявляється, працює. Знаєш, така система Pfand у Німеччині вона називається. Pfand – це те, коли ти можеш принести в магазин на обмін пляшку пластикову або скляну.
Угу.
Як ти думаєш, німці нею охоче користуються чи не дуже?
Я думаю, що охоче.
Ну, німці, вони ж заощадливі, вони не лінуються збирати ті пляшки. Прям в них це як теж в крові такий момент. Ну і, в принципі, оця традиція повторного використання сировини теж має в собі підтвердження на цій історії, що вони, купуючи пляшку пива, одразу знають, що якась сума з цієї пляшки пива їм повернеться. Чи якась сума там з цієї пляшки пластикової, яку вони купили, також їм повернеться. Ну, цікавий такий момент. Ти б таким займалася, якби жила в Німеччині?
Скажу так, я бачила таке в Інстаграмі, в Тіктоці, відео мені попадалися, і я задумувалась, чого в нас такого в Україні немає. Я би впевнена, що б таким користувалася і здавала би пляшки.
Ну, колись таке було. Ми в дитинстві збирали пляшки з-під пива.
Ну, я такого не пам'ятаю.
<laughs> Здавали їх. Я пам'ятаю, зелені були в одну вартість, коричневі в іншу вартість, і якісь від горілки ще в іншу вартість. <laughs> Ми приходили до вуйка в гараж і вигрібали в нього там все, що стояло. Ні, реально? Ти такого не робила? А, ну бо ти трошки молодша, ніж я. Ясно. Ми були діти 90-х, ми на морозиво собі заробляли. <laughs> Ну, бачиш, а в Німеччині воно зараз є. І це нормально. І це, в принципі, окейна практика. І якщо ти це робиш, це означає, що ти свідомий громадянин. І якщо ти не вживаєш м'ясо, це теж означає твою якусь свідому позицію з захисту навколишнього середовища. Якщо ти не користуєшся автомобілем, це теж буде говорити про те, що ти свідомий громадянин, та, якщо їздиш на велосипеді, на ровері. Якщо ти не приймаєш ванну, це буде означати, що ти супермолодець. Якщо ти миєшся під холодною водою, це взагалі означає, що ти зірка, суперстар. І якщо ти зимою <laughs> живеш в квартирі, в якій 15 градусів, це теж означає, що ти дуже-дуже-дуже любиш свою планету. <laughs> Ні, ну, якщо чесно, то це трошки сарказм, але це реально правда. І перше, коли я була в Німеччині, це був 2006 рік, я захотіла помитися о 10-й годині, і теплої води вже не було. Я думаю, піду запитаю, чого немає теплої води? Може, щось зламалось? Мені сказали, ну, дівчинко, що ти в Арабських Еміратах чи що?
Ти що?
<laughs> Тут нема теплої води. Ну, насправді, Німеччину дуже люблю, але навіть отакий формат обговорення різних фактів, цікавих ситуацій є в кожній країні. Тому, друзі, не думайте, що я зараз тут вишуковую щось таке, до чого можна причепитися. Ні. Як і будь-яка інша країна в цьому світі, є якісь плюси, є якісь мінуси. І мені, до речі, буде дуже цікаво почитати в коментарях, що шокувало вас, коли ви вперше дізнались, почули чи змушені були пройти на практиці із моментів, що стосуються соціального, там, громадського, сусідського життя в Німеччині. Друзі, ставте лайк цьому відео, обов'язково залишайте свої коментарі стосовно тих питань, які я ставила впродовж цього інтерв'ю.
Що класне, що не класне у Німеччині, що прям бісить, дратує, але ми мусимо виконувати. Що таке, чого бракує в Україні, але стосовно от ментальності, що би хотілося запозичити, або що це вже взагалі перебор, там, наприклад, в туалет ходити вночі, не можна воду в унітазі <laughs> змивати. Знаєш таке? В Швейцарії не можна.
Ні.
Ну, там старі будинки і туалети дуже голосно працюють. Тому вони прийняли таке правило, що вночі треба ходити, не знаю, не ходити.
А якщо людина хоче, і що робити?
Пісяти в мисочку якусь, напевно, <laughs> не знаю.
І тут такий чорно-білий, знаєш, фільтр.
Ні, ну прикинь, Швейцарія перша країна по офшорах, по мільярдах, які вивозять там, ховають в мішки всякі там під горами. Ну і тут таке правило. Дякую вам за увагу. Софія, ти як?
Мені дуже цікаво слухати такі історії, що перший раз чую, я шокована, якщо чесно, дуже. Мене шокувало сьогодні.
Ну, бач, стало німецькою вчити цікавіше?
Так, звичайно. З Wow Deutsch Lili.